Привіт тим, хто годує світ. Підготували свою третю репродукцію і чекаєте посівної? Сподіваюсь, що бажання зекономити не завело вас так далеко, бо це може стати великою помилкою. І чим більше репродукція, тим складніші наслідки. Чому? Дізнайтесь у цьому відео. Починаючи з третьої репродукції, посівний матеріал гіршає, втрачає сортову чистоту. Зменшується врожайність, натура зерна, вміст білку та клейковини. Також зменшується стійкість до хвороб та до несприятливих умов вирощування, таких як посухи та морозу. Що тоді посіяти і щоб не за всі гроші світу? Маємо кілька варіантів. Почнемо із пшениці, а саме із лідеру сортів сталевої. Вона універсальна, але краще показує себе за інтенсивної технології. Пшениця з рекордно високою стійкістю до вилягання, що дозволяє витримувати 10-тонний урожай на перестої без вилягання, осипання та переростання на корені. Сталева – справжня рекордсменка, адже за 3 роки випробування давала в середньому 86,2 центнери з гектару. Підходить для вирощування у будь-якій зоні України, в тому числі і на зрошенні, однак найкращий для неї регіон – лісостеп. Це найвдаліший сорт п'ятого покоління для виробництва. Але що робити, коли немає можливості вирощувати за інтенсивною технологією? Обрати сорт шестипалівку. Високоврожайна пшениця української селекції, невибаглива до умов вирощування і має високу стійкість до захворювань. Маючи гарну зимостійкість, сорт є дворучкою і може висіватися у лютневі вікна. Якщо говорити про врожайність, то у конкурсному сортовипробуванні за 3 роки пшениця дала 70 центнерів з гектару. Сорт універсального типу і придатний для вирощування у всіх регіонах України. Також, у випадку, коли немає можливості вирощувати культури за інтенсивної технології, підійде сорт шпалівка. Ця пшениця, як і шестипалівка, має короткий період яровізації – 20 днів, що дозволяє досівати її ранньою весною. Стабільно високий урожай із потенціалом до 120 центнерів з гектару. Має високу стійкість до вилягання, осипання та доброю витривалістю до холоду і спеки. Її середня урожайність під час трьохрічних випробувань склала 87,5 центнерів з гектару. Шпалівка придатна для вирощування у всіх регіонах України. Із пшеницею все. Переходимо до вибору ячменю. Перший на черзі сорт дев'ятий вал, один із найкращих шестирядних сортів української селекції. Цей ячмінь має короткий період яровізації, що дозволяє сіяти його як дворучку. У нього високий потенціал урожайності та невибагливість до умов вирощування. Рекомендований для вирощування по всіх зонах України. Сорт високоінтенсивний, з потенційною урожайністю за роки вивчення від 9 до 10,5 тонн на гектар. Реальні показники на полях фермерів від 45 до 70 центнерів з гектару. Цей ячмінь невимогливий до погодних умов, але потребує високих норм азотних добрив. Володіє високим коефіцієнтом кущення та високою морозу та посухостійкістю. Наступний на черзі сорт Луран. Це ранньостиглий сорт озимого ячменю інтенсивного типу. Має високу продуктивну кущистість та весняну регенераційну здатність, а також зиму та посухостійкість. Стійкий до вилягання і осипання зерна в колосі та до ураження гельміноспоріозом і борошнистою росею, тому добре почувається після злакових попередників. Дає стабільний та високий урожай 60-70 центнерів з гектарів в середньому із потенціалом до 95 центнерів з гектару.
Придатний для вирощування у всіх зонах України. І останній в нашому списку, але не по якості, сорт снігова королева з урожайністю до 9-10 тонн з гектару. Не переростає у процесі зимівлі. У теплу зиму його вегетація практично не припиняється. Має високі бали по стійкості до вилягання 8-9 балів та 7-8 балів по стійкості до борошнистої роси, смугастого гельміноспоріозу, сажкових захворювань. Рекомендований для вирощування по всій території України. Зараз існує велика кількість сортів під будь-яку задачу, але не помилитися і зробити правильний вибір вам допоможе GROWEX Market. Заповніть форму під цим відео, і наші агрономи підберуть насіння під ваш регіон, бюджет чи планову врожайність. Звертайтесь, і нехай прибуде з вами урожай.